Всім доброго дня! Сьогодні у нас незвичний формат відео, як і незвичний ремонт. Власник до нас звернувся без е, помилки по батареї. Е, Власник дуже сильно любить свій автомобіль, тому вирішив не чекати помилку. Е, Ми його розуміємо, тому що на автомобілі триста тридцять тисяч пробігу, йому дванадцять років. Це може статися в неочікуваний момент і призвести до негативних наслідків. Зараз ми будемо знімати високовольтну батарею для її діагностики.
Наша майстерня може відремонтувати вашу батарею або встановити іншу батарею в зборі з автівок дві тисячі двадцятого року виробництва та вище. На такі батареї можна отримати гарантію до двох років, а також здати вашу стару батарею в наш трейд-ін та отримати за неї кошти за залишковою вартістю. Ми співпрацюємо як з великими автопарками таксі у місті Києві, так і з приватними клієнтами. Також існує можливість відправити до нас вашу батарею на ремонт поштою з будь-якого міста України. Такий ремонт у нашій майстерні зазвичай займає один робочий день. Наші контакти ви можете знайти у шапці профілю.
Ми демонтували батарею з автомобіля. Зараз будемо розбирати саму батарею для того, щоб під'єднати діагностичне обладнання для заміру її ємності. Результати діагностики показали нам, що залишкова ємність батареї складає менше сорока відсотків. Тому клієнтом було прийнято рішення про повну заміну батареї на елементи двадцять першого року. На цю батарею ми даємо клієнту два роки гарантії без обмеження пробігу.
You know me, been doing this from the start, man. Don't do gimmicks, this all come from the heart, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. Then chop it off, man. Now chop the charge.